Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка для представників стихії землі – Тілець, Діва, Козеріг. Тож, ваші важливі події в січні. Давайте розглядати. Так, ну давайте починаємо з особистого життя, бо тут все ж таки щось цікаве вже бачу. Дивіться, мені показана ситуація, коли січень розведе двох людей. От люди просто розуміють, що вони вже аж занадто різні для спілкування один з одним. Це може бути ситуація, коли люди на якомусь погляді просто от один від одного відсуваються і все, і більш нема тут чого ловити. І дивіться, як показане. Гарне виконання буде в одної з цих людей, бо отримує для це в одної, в одного, не скажу тут точніше, бо не показують мені стать людини. Бо дивіться, ця ситуація, коли люди розходяться, віддаляються один від одного, дає можливість людині стартанути у своїх справах. От знаєте, як людина отримує для себе, ну, як посилення своїх можливостей. І взагалі дуже гарна ситуація показана, бо в людини як сил побільше. І питання з нерухомістю буде тут вирішене, і вдачу людина тримає однією рукою, і виконання бажання іншою рукою. Це, знаєте, коли закладає людина в січні, ну, скажімо, таку, знаєте, робить собі можливість виконань на майбутнє, взагалі тут на весь рік. Але ж, от знаєте, як перші кроки, це саме в січні людина робить. Це якісь вирішені вже для себе питання. Коли, знаєте, до січня ще були вагання в людини, а тепер просто, от знаєте, я знаю, як я хочу. Я приймаю рішення і беру на себе відповідальність. Ось так показане.
А інша людина показана мені в ситуації, коли буде затримка на минулих якихось спогадах, на минулих якихось, знаєте, невирішених саме фінансово питаннях. От фінанси там не те, щоб їх нема, але людина як затримується через ті фінанси. Якось там ситуація, як, знаєте, от початок вже є, а от нема ще, ну, такого, ну, руху, такого, як вже хотілося би людині. Але там сили є, людина буде собі робити щось, ну, так, як зазвичай вже прийнято у цієї людини. І дивіться, як ще. Тут два виконання йде одне за одним у цієї людини. І навіть дивуватись буде тим можливостям, які будуть надходити до людини. Так. І допомога, якась допомога 500. І оце, оці 500, я не знаю чого, 500 чого, людина їх отримує. Єдине, що хочу додати в цю ситуацію, дивіться як, яскравіші емоції має людина, про яку, по-перше, розповідала, яка собі малює там такі звершення по життю. Знаєте, от так буває, коли людина і бажання має, і можливості має, але все якось, знаєте, от як поспішає, ну, скажімо, нахвалятись, поспішає розповідати всім скрізь, а ще нічого не зроблене, а людина вже розповідає, що от у мене буде і те, і інше, і отаке у мене буде. Ну, це ж бажання, це ж ще невідомо, буде чи ні. А розмов вже багато, то це дає дуже хитку все ж таки позицію в якийсь момент. Ну, тут захитається під людиною якась можливість і може взагалі впасти з того п'єдесталу, з того там, знаєте, з тієї гори, на яку хоче залізти, так будемо казати. Потім інша вже історія. Для когось з вас показана ситуація, в якій от мені показана людина, яка, ну, здається, курить. Так. І зараз хвилиночку. Тут про якесь дуже-дуже повільне просування у спілкуванні, у стосунках між тут чоловік і жінка. Чоловік з цигаркою мені показаний. Щось багато він думає про цю жінку. І якесь планує, ну, щось там замислив собі, якесь виконання планує. Тут просто трошечки-трошечки йому не вистачає сміливості. От знаєте, як планує якусь розмову, але от, ну, тут сміливість буде, як він, тут просто, знаєте, як почати треба, не знає, як почати цю розмову. Воно якось піде. Бо бачу, що все ж таки спілкування буде. Так, інформація. Ага, тут про когось люди, щось ви будете дивуватись, тут про когось з людей ви дізнаєтесь от подробицю, що у людини є певна залежність. І вас це дуже-дуже здивує. Ви якось, знаєте, от коли ви людину собі малювали, ну, дуже такою, ну, рішучою в житті, от впевненою в житті. І коли вам здавалось, що, ну, ця людина вміє себе тримати в руках, а виявиться трошки інакше. Ну, але ж нічого. Далі зустріч, чиєсь побачення бачу тут. Але таке цікаве побачення. Дивіться, як. Тут як трошки як чотирикутник насправді чийсь показаний. Тобто і у чоловіка є жінка, і у жінки є чоловік. Тобто, знаєте, це коли десь там люди йдуть, поки їх чекають вдома. Дивіться, тут насправді показана ситуація, коли чоловік здогадується, що йому зраджують. Ось так мені показано.
Бо він якось бачить цю пару, як слідкує за ними. Добре, я думаю, почули, кому треба було. Далі, робота соціум. Що тут важливо в січні? Хтось тут, як знаєте, як пірамідка у вас тут промальована по роботі. Ви так трошки-трошки так впевнено, нікуди не поспішаючи, але ви зростаєте у своїх кар'єрних просуваннях. Новину я знов бачу, якусь тут новину від чоловіка вона буде йти вам. Не дуже вона вам сподобається. Ну, знаєте, людина якось і хвилюється. Ви побачите просто от взагалі стан людини, і вам не сподобається. Там навіть вам трошки буде байдуже, що він там каже вам. Ви якось так будете вдивлятись в очі і питати, що як ти себе маєш, що тут з тобою коїться. Дуже побачите зміну в людині. Ну, там щось людина хворіє, там щось не дуже насправді виглядає дійсно. І далі дивлюсь, для когось показана ситуація, коли ви дуже радієте. Тут як щось ви таке отримуєте, щось ви таке тримаєте в руках. Це як повернення якоїсь річі. Це, знаєте, те, що вам як сюрпризом воно прийде, те, що ви, може, вже й втраченим вважали, але ж ні. Так, ось тут допомогу комусь будете надавати хтось з вас. Показана мені людина, яка лежить, дуже як, ну, знаєте, може тиск в людини, може ще щось. Але показують мені голова, як тисне на голову людині. Ну, тому я й кажу, що може тиск в людини скаче. І показане, це може бути і запалення легень. Тож, будь ласка, якщо ви там когось доглядаєте, то щоб просто у вас був зв'язок з лікарем, щоб це було все під наглядом. Далі дивлюсь. Ну, доросла людина, йдеться про дорослу людину.
Так, ось тут якесь питання аж підкреслене. Шосте число. І якось, знаєте, це вже межа. Якось воно, я так розумію, тут буде вже вирішеним для когось. Так, посміхається мені тут чоловік. Дуже приємна посмішка. Така, знаєте, аж у відповідь хочеться посміхатись. Давайте так, лисий він мені показаний. Ну, такий, ну, скажімо, дорослий вже чоловік. Щось йому як скотчем заклеєний рот. Він щось знає, а сказати йому не можна. І дуже в нього хоче цю інформацію отримати від нього. От як з сім'ї його люди. От знаєте, як ну скажи, ну скажи, ні, не скаже. Щось він там, так, ну, так йому треба, я так розумію, промовчати в цій ситуації. Щось відтворилось, він знає, але закрите, якесь закрите просування мені тут показане для когось з чоловіків, знаєте, як відрізано шлях для людини. Якась ситуація, в якій він, ну, скажімо, очікував на допомогу, що там покращать йому ситуацію, але ж ні, закрита ситуація. І це, знаєте, це хтось надію дав людині, але і цей хтось і відбере цю надію. Знаєте, як людина як розгляне питання і скаже: ой, ну то вибач, я ж не знала чи не знав, що тут у тебе саме таке питання, я тут не можу допомогти. Ну, якась така відмова буде. Так, ну тут розглянули, давайте оце побачимо. Що тут ще? Зараз. Так. 27 число дає зростання у справах. Це, знаєте, коли людина як очікує вдалого моменту. Що там плануєте, можете 27 числа чи на 27 число планувати. Так, далі.
Сильну підтримку хтось з вас буде мати від чоловіка. Це може бути, ну, там, і ваш чоловік, і друг, може хтось з друзів буде, чи взагалі хтось з родини. Це, знаєте, як людина, як продавлює якусь ситуацію для вас. Ну, тобто у вас там щось не виходить, там будь-що. Може, елементарно там щось вам треба допомогти, ви в чомусь не можете розібратись. І людина просто от в ситуації вам відкриє шлях зі своєю допомогою, просування вам дасть. Так, і ось тут мені незадоволений, здається, чоловік показаний. Щось завершується для нього, щось він не хотів би, ну от, зараз я трошки розгляну. Йому болить, але що йому болить? Тут спілкування з кимсь перекривається. Літера Х мені показана. Така, знаєте, гарно, красиво намальована. Літера С показана. Дивіться, людина... Так, це людина не за себе хвилюється, а тут людина хвилюється за фінансовий стан якогось чоловіка. Але там насправді не так вже і погано. Літера В ще тут показана, або літера Б. От як я повертаю, воно трошки... Дивіться, тут насправді не треба так сильно хвилюватись. Там якась доволі контрольована ситуація, якась вдача там. От хвилювання про чоловіка, якась вдача в того чоловіка є. Він теж хвилюється, він теж ситуацію якось для себе малює, ну, такою жахливою, але там вдалі зміни повинні бути. Вони тут вже промальовані, тож людина до цього дійде. І воно не буде дуже затягнуте.
І ось для когось теж тут показане дуже вдале завершення. Так, зараз. Розмова між людьми і домовленість, вдала домовленість, можливість відкривається для, знаєте, як, ну, от якась омріяна справа, якась така, що вона довго планувалась, довга підготовка була. І тут і грошей вона таких, ну, коштувала ця підготовка. Але ж ситуація, от знаєте, як вдало, коли зводять людей, от вдала зустріч людей, отак воно. Коли, знаєте, потрібна людина знаходиться, і у вас справи, ну, поліпшуються. Хоча тут не буде дуже швидкого виконання, але ж воно тут головне буде. Тут буде потрібна інформація, тут буде потрібні двері відкриті. А от коли, знаєте, десь ви не могли зайти, може там, ну, не було у вас можливості потрапити до когось, а тут вже буде можливість, буде зустріч, буде спілкування. От на цьому давайте і завершимо цю філіжаночку. Тож всім дякую, всім вам гарного місяця, дійсно вдалого місяця. Хай він принесе вам багато змін на краще, хай він буде обов'язково спокійним і таким, знаєте, коли якась впевненість є, і цю впевненість ніяк нікому не змінити. Тож бережіть себе і будьте щасливі, здорові, і хай у вас все буде так, як вам треба, і так, як буде краще за все для вас. Побачимось. Всім пока.